Доброго вечора, ми з України. Сьогодні дев'ятнадцяте серпня, п'ятниця. Я коротко розповім вам про події, які відбувались в Маріуполі протягом дня. Окупанти готують нову долю для Маріупольського району, не тільки для Маріуполя. Все частіше в пропагандистських ЗМІ появляється інформація про те, що на території Маріупольського району будуть розробляти цирконій та титан, добувати цирконій та титан. Такі родовища дійсно є, в тому числі біля Маріуполя в селищі Нікольське. Окупанти вважають, що це недоробка української влади, українських націоналістів, які не займалися видобутком цирконію, бо це дуже коштовна справа, дуже вигідна справа. Щорічний дохід від цього може бути, сягати декількох мільйонів доларів щорічно. Тож вони пропонують перетворити наш регіон з металургійного центру на такий цирконієво-титановий клондайк. Але вони не враховують, що це родовище, Азовське цирконієве родовище, воно знаходиться приблизно в полутора кілометрах, кілометрах від будинків людей, від самого селища. І це загрожує життям людей, їх здоров'ю. Але життя людини в Російській Федерації коштує дуже мало. А от ціна води дуже висока. В Маріуполі ціна води питної, бутилірованої, зрівнялась майже з вартістю горілки. Якщо казати про воду на розлив, то вона коштує в три рази дорожче, ніж, наприклад, у Запоріжжі. І така, така дешевизна горілки, вона має на меті перетвори, як, ну, перетворити людей, якщо їх не знищити фізично, то морально і точно знищити. До речі, справа такого знищення, морального знищення нації української, вона лягає в концепцію і руйнування Маріупольського краєзнавчого музею. Він був зруйнований, обстріляний в березні цього року, там сталася пожежа, але не всі експонати згоріли. Колишня директорка музею Наталія Капустнікова, вона передала найцінніші експонати, в тому числі картини Куїнджі, окупантам. Вони були вивезені з Маріуполя, потрапили в Донецьк, де вони перебувають зараз, невідомо. Але ж це матеріально відповідальна особа, і вона точно не дурненька, тому вона з Маріуполя втекла і зараз перебуває на території Російської Федерації.
А таку привабливу посаду директора знищеного музею е, обійняла інша е, працівниця цієї установи Раїса Божко. Раїса Божко працювала в музеї дуже багато років. Разом з Іриною Саєнко вона створювала експозицію до радянського періоду музею, найбільш цікаву експозицію. Коли почалась війна, вона втекла з Маріуполя і перебувала в Криму. Але зараз, ради того, щоб обійняти директорську посаду нарешті, вона повернулася у місто. Деякі колеги вважають, що вона робить добру справу, бо вона допомагає врятувати ті експонати, які ще не були зруйновані. Проте факти свідчать про інше, бо для Божко виділені гроші Російської Федерації не для того, щоб вона відновлювала музей, а для того, щоб вона евакуювала залишки експонатів. Тож такий культурний удар по Маріуполю триває. Головне управління розвідки повідомляє, що двадцять четвертого серпня на річницю незалежності України російська армія готує не тільки культурні удари, а й суто ракетні. Теракти очікуються в декількох містах України, в тому числі в Маріуполі. Не виключено, що теракт буде застосований обстріл будинку філармонії, де окупанти хочуть провести судилище над азовцями. Ми про це писали і показували вам фото і відео неодноразово. Тож будьте пильними і як мінімум тримайтесь подалі від цих міст. І взагалі двадцять четвертого серпня краще бути дуже обережними, бо, можливо, будь-які непередбачувані дії з боку окупантів. Ну а завершення хочу все ж таки позитивом закінчити свій спіч. Зеленський, наш президент, підписав рішення уряду про заморозку тарифів на тепло протягом цього року до закінчення військового стану. Ну, це така дійсна реальна допомога населенню, яке потерпає від війни. Ставте лайки, поширюйте це відео, підписуйтесь на наш канал. До понеділка!